Королева часу Наталия Щерба. Розділ 13. Фелікс і час, якого немає. Янтарна зала напрочуд змінилася. Високі стіни посіріли, свічки на люстрах згасли, а вінки з гостролиста припали товстим сірувато-білим пилом. Навіть красуня ялинка і всі іграшки на ній зблякли, наче на старій вицвілій фотографії. Фелікс здивувався з цієї переміни, і його серце тривожно тенькнуло. Біля каміна стояв білий часодій. Його обличчя було дуже похмурим, а погляд спрямований на розкриту янтарну скриньку. Фелікс обережно наблизився. «Ви не бачили тут хлопчика й дівчинку?» – боязко запитав він. «Том такий худорлявий, а Олі вбрана в зелену сукню». Фелікс замовк, пригадавши, що Том намагався відкрити цю скриньку. «Що сталося?» – стурбовано запитав він. «Здається, хтось випустив тінь», – похмуро сказав білий часодій. «Поглянь, янтарна зала зникає, час майже не має над нею влади. Гадаю, що твоїх друзів спіткало велике лихо». «А що це за тінь?» – занепокоївся Фелікс. Білий часодій обернувся до хлопчика, зажурено поглянувши на нього. У кожної людини є своя тінь. Її не можна позбутися, адже вона частина тебе. Те саме і з часом. Він теж має власну тінь. Це наш найзапекліший ворог. Ми ховали тінь у цій янтарній скриньці. Але чому ж тоді ця скринька стоїть на найвиднішому місці? Здивувався Фелікс. Білий часодій усміхнувся. Тінь завжди перебуває поруч. Вона нагадує нам про наш темний бік, який завжди може взяти гору. Невже час можна подолати? Фелікс ніяк не хотів повірити, що могутній час теж може мати сильного ворога. Білий часодій підійшов до Фелікса і нахилився до нього, зазираючи в очі. «Довіряй часові, Феліксе», – серйозно сказав він, – «і тоді тебе ніхто ніколи не переможе». Несподівано білий часодій широко посміхнувся і показав на кинджал у руці Фелікса. «Бачу, що ти сподобався королеві часу. Це дуже цінний подарунок. Бережи його». Фелікс кивнув, а білий часодій знову спохмурнів. «Ну а тепер, вибач мені, Феліксе, я мушу попередити королеву часу. Якщо ми не втрутимося, то боюся, що може статися щось таке, чого вже не виправиш. Я відчуваю, що тінь стала дуже сильною. Розумієш, вона живиться чужим часом. Якщо їй піддатися, то тінь може забрати все твоє життя, не залишить тобі жодної хвилини і навіть секунди.
До речі, я раджу тобі піти з нашого замку. Білий часодій пильно оглянув хлопчика. Хто зна, що сталося з твоїми друзями. Тінь могла завести їх дуже далеко. Але ти сам уже отримав справжній подарунок часу, правда ж? Тоді просто обведи кинджалом довкола себе, і він поверне тебе у твоє місто, у твій час, Феліксе. За спиною білого часодія з'явилися два величезних чорних крила з чисто білою облямівкою. Хлопець широко змахнув ними, злетів і за мить зник десь у височині скляного купола. Феліксові аж подих перехопило. Якби ж то йому такі крила! Він знав, що крила бувають тільки у справжніх часодіїв, магів часу. Але цієї миті хлопчик знову згадав про зниклих Тома й Олі та скоса зиркнув на янтарну скриньку. Де ж їх тепер шукати? Куди зникли його друзі? Він подумав, що добре було б опинитися зараз удома, у своїй затишній кімнаті, випити гарячого какао на ніч зі смачнющим маминим печивом, загорнутися в ковдру і чекати, коли тато прийде сказати на добраніч і, як завжди, захопившись, почне розповідати йому про свої дивовижні подорожі. Фелікс ухопився за серце. Йому зненацька стало важко дихати, неначе щось чорне проросло зсередини і захопило всю душу. Ніби власна тінь накрила його з головою, а сам він став маленьким-маленьким. Тривога дедалі наростала, і Фелікс відчув, що в залі з'явився хтось іще. Він озирнувся і мало не скрикнув від жаху. Біля каміна стояв вельми дивний пан. Здавалося, він був витканий із безлічі тіней, від темно-сірих до синяво-чорних, і навіть його обличчя теж було чорне, наче вирізане зі щільного паперу. Вбраний він був у довгий фрак, на голові височив чорний циліндр, а в руках пан тримав тоненьку, як голка, чорну тростину. Та найдужче Фелікса здивували його очі, білі, величезні, на пів обличчя, з непорушними чорними цятками зіниць. Аж раптом на обличчі пана заграла сліпучо біла посмішка, чітко окреслена, немов перекинутий серпастий місяць у нічному небі. «А я чекаю на тебе, Феліксе», – стиха промовив він. «Твої друзі вже отримали, про що мріяли, і повернулися додому». Фелікс так засмутився, що аж перестав побоюватися цього пана. Йому так хотілося показати Олі й Тому чарівний кинджал, подарований королевою часу, а вони його навіть не дочекалися.
І враз він подумав, що може більше їх ніколи не побачити, і через це геть похнюпився. «Я бачу в твоїх руках дуже цікаву штуку», – продовжив пан. «А знаєш що? Віддай-но мені цей кинджал. А натомість я виконаю будь-яке твоє бажання. Скажімо, подарую тобі золотий годинник, робочий». Фелікс мимоволі заховав кинджал за спину. «Пробачте, а хто ви такий?» – насторожено запитав він. «Ох, вибач», – спохопився пан у чорному. «Я забув відрекомендуватися. Мене звати Час, якого немає». Поки він говорив, посмішка не зникала з його обличчя, і у Фелікса виникло враження, що це лише маска, під якою ховається хтось інший. Ну навіщо хлопчикові такий кинджал? Улесливо продовжив час, якого немає. Ця зброя, вона небезпечна. Це мій подарунок, не погодився Фелікс. Я отримав його по праву, і він ще міцніше стиснув руків'я кинджала. «Віддай мені цей кинджал!» – з несподіваним запалом вигукнув час, якого немає. «Це єдина річ, яка мені потрібна. Я подарую тобі багато золотих монет, Феліксе, або чарівні фарби, які можуть вдихнути життя у будь-яку річ, або годинник, ні, десятки, сотні золотих годинників. Лише віддай мені цей непотріб». Але Фелікс заперечно похитав головою. «Це подарунок самого часу», – твердо мовив він. «Тоді ти загинеш, як і ті двоє, що прийшли разом з тобою», – закричав раптом час, якого немає. «Що сталося з моїми друзями?» Фелікс так перелякався, що й не помітив, як уперше назвав Тома й Олі своїми друзями. Їхній час майже вийшов, холодно виказав час, якого немає. Він змахнув своєю чорною тростиною, і поряд із ним постали дві сірі тіні. В одній із них Фелікс одразу впізнав Тома, а в другій – Олі. Том тримав у руках жменю блискучих монет, а Олі – різнокольорові баночки з фарбами. «Не вір йому», – сумно дивлячись на Фелікса, сказав Том. Його голос було ледве чутно. Він обдурив нас, спочатку пообіцяв подарунки, а потім забрав увесь наш час. Ми потрапили в пастку, сумно підтвердила Олі. Ти не здолаєш мене, Феліксе, процідив час, якого немає. Я бачу тебе наскрізь, я відчуваю, ти вагаєшся, ти сумніваєшся, ти хочеш втекти додому.
Переможно завершив він. Фелікс розгубився. Він згадав, що білий часодій радив йому накреслити кинджалом лінію навколо себе, і тоді він повернеться додому і покличе дорослих. Але що, як допомога надійде надто пізно? «Повертайся, Феліксе!» – зненацька закричав Том. «Твої батьки тужитимуть, якщо ти не повернешся. А мені вже байдуже!» І він пожбурив одну зі своїх золотих монет у темного пана. Цей учинок справив несподіване враження. Час, якого немає, скрикнув і трохи, Фелікс це точно бачив, став нижчим на зріст. «Ми затримаємо його!» – радісно скрикнула Олі. Здається, вона теж помітила, що час, якого немає, зменшився. Вона кинула в темного пана якусь баночку, і на чорному циліндрі утворилася яскрава кольорова пляма. А пан сердито ревнув і ще трохи зменшився. Том і Олі кружляли навколо часу, якого немає, жбурляли в нього монети й фарби. Фелікс зиркнув на кинджал. Ех, як же шкода, що тато так і не побачить справжнього подарунка від часу. Але зараз Феліксові було байдуже. Том і Олі хочуть врятувати його ціною власного часу, ціною власного життя. Хіба він може залишити друзів в біді? «Ні, без вас я нікуди не піду», – рішуче заявив він і ступив крок уперед. Боротьба Тома й Олі з часом, якого немає, зробила своє. Зріст лиходія зменшився втричі, але, на жаль, монети й баночки закінчилися, а темний пан ще й досі не був переможений. Навпаки, він тільки дужче розсердився. Пан кинувся на Фелікса. Тепер лише час хлопчика міг його врятувати, адже Том і Олі повернули свої несправжні подарунки. Але Фелікс не розгубився. Він спритно накреслив кинджалом дві лінії навхрест, прямо перед жахливим обличчям темного пана. Час, якого немає, загорлав так страшно, що Олі не витримала і затиснула вуха, а Фелікс і Том заклякли, оглушені нелюдським криком. «Ти втратив свій подарунок, дурню!» – заволав час, якого немає. «Тепер я...» Він не договорив, бо його тіло, ніби вирізане з чорного паперу, взялося дрібними тріщинами і враз посипалося чорним вугільним пилом.